Всім привіт, друзі! З вами я знову, і я Хрумі. І сьогодні дуже цікавий день, як бачите, я в своїй кузниці, і тут, тут дуже круто. Давайте візьмемо сундучку яблучко, поїмо собі, потім цілий день нічого не їв, пообідаємо, так сказати. Так, а тут... Ой, я диван тут виспався так, що я би ще годинку поспав, чи, ну, може, й півдня би ще поспав, але так, потрібно виходити на вулицю, займатися своїми справами. Але тут... Так, всім привіт, друзі, я встав. Так, тут, <laughs> тут бачу, робота кипить, там друзі говорять, там хто чимось займаються, тут цей доходить, там голем захищає селище від зомбі. А я тільки що встав. Он сонце вже на горі, де воно, он там, а я мав встати, коли воно буде ось там за горою. Але що зробити? Я поспати люблю. Ну що зробити? Такий я. Так, може щось якісь цікаві новини є. Так, друже, є в тебе якісь цікаві новини?
Звісно, є. Ти знав, що наш голем якийсь дивний дуже?
Ні, вроді, вроді нормальний голем.
Ні, він щось ховає, він щось ховає в своїй пещері.
В якій пещері? То он голем ходить, просто селище від зомбі захищає, що не так?
Ні, він щось ховає, і щось дуже багато ховає. Він кожен раз, кожну ніч в цій пещері. Він не захищає нас від зомбі. Він ходить в ту пещеру і щось туди складає.
Дивно, дивно, дивно. Вроді нормальний голем, не дивний. Але мені селян говорить, що щось не те з ним.
Ти знаєш, де ця пещера?
Я ні, а ти знаєш?
Там домик є розрушений.
Де іменно?
Ну там, де ніхто не знає, як цей домик взагалі роз... тримається в повітрі. Ну, десь там. О.
А, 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 точно, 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 я, я, я згадав, я згадав. В тій стороні є такий домик, який тримається буквально що на повітрі, і як це взагалі сталося, ніхто не знає. Големе, це правда, що ти щось ховаєш? Е, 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 а, а. А я, походу, нічого від нього не дізнаюсь, тому що він не вміє говорити, він ж кусок металу. Ну це ж правда. Він кусок металу, як може кусок металу говорити? В нього навіть нейромережі нема, навіть роту нема, бачите, тільки очі, он дві, два, дві камери і ніс величезний. Так, так що ти на мене дивишся? Брись звідси ж ти дивись на мене, ти мене бісиш. Найди, подаруй селянину квітку. Не дивись на мене. Бісить мене. Так, десь от, от, от там, от там, от там десь був дім. Не знаю, давайте подивимося, перевіримо, може десь і найду. Так, ось тут шахта, але це, по-моєму, не ось тут, десь ось там, да? Десь там, ні? Мені здається, десь там. Зараз пере... О, яєчко, яєчко, курочка, курочка, дякую за яєчко, що ти знесла. Так, селянин, не знаєш, де тут якась пещера?
Е, ні, не знаю. А ти тобі нащо?
Ну, мені сказав селянин, що тут якийсь Голем щось ховає.
А, дійсно, він тут щось ходить, дійсно, часто дуже ходить.
А де він ходить, не знаєш?
Ну тут поверни ліворуч, і там якась шахта, він туди часто заходить.
М, ліворуч, тобто туди. М, та я ж там тільки що вернувся, ти впевнений, що там щось є?
Так, він туди кожен, кожну ніч туди ходить.
Ну, як знаєш, зараз перевірю. Вона тобі яєчко курочка знесла, потім яєчницю собі зробиш. Або цыплятко виростеш. Так, каже селянин, що десь тут. М, може в цій шахті зараз потрібно акуратно туди спуститися. О, свинка, може в цій. Зараз туди спустимося і перевіримо. Ну, я не думаю, що тут тут. Та тут, тут, тут вода, а він в воді без заржавів, так що він сюди точно не піде. Так, свинка. Може, ти щось бачила? Да, да, я, я не розумію. Може хтось розуміє, як, що вона говорила, а перекладіть мені, будь ласка. Так, стоп. Чекайте. А ну, чекайте, мені потрібно очі протерти. Отак. О, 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 о. Так, а ну чекайте. Мені не здається. А, а, давайте ближче підійдемо. Це дійсно ізумруди? Ізумрудні блоки? Які ізумруди? Це ізумрудні блоки? Звідки вони тут? Ось це дуже дивно. Можливо, дійсно голем тут щось ховає. Так, отут тут пропасть. Тут сюди голем. Хіба ось тут? О. Так, але як мені туди потрапити? Там сто процентів десь є вхід. сто процентів є десь вхід, але де? Де є вхід? Хрушка, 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 хрушка. Так, сюди, сюди я зможу спуститися? Але от там я бачу ще якісь, може там є щось. Давайте то в сторону підемо. Так, я сюди, як я сюди заліз? М, як я сюди заліз? Так, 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 ось бачу тут. І якщо. Ага. Ну, давайте я тут якось. Отак, отак, оп, оп, оп. І сюди зараз через два блоки. Раз. Оп. Ах, давайте не получиться. Так, підпишіться, щоб я сюди заліз. Давайте. Раз, два, три. О, бачу, підписалися. Зараз я маю високо стрибнути. Раз, два, три. Оп! Гу, получилось, получилось. Я виліз на два блока. Все, давайте в ту сторону підемо. О, давайте ще моркву візьмемо в руку. Оп, давайте поїмо. І віддамо жителю. От, селянине, тримай. Тримай собі моркву, посадиш собі тут. А я пішов шукати селище. О, селянин, ти навіщо тут живеш? Тебе під хатою цей голем не ходить?
А, щось дійсно там ходить, щось там кожен раз ходить, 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 в руці щось тримає. Але я сплю, я так то не дуже замічаю, що він там робить.
Ну, зараз я перевірю, перевірю, що він там під хатою робить. Ти, як я розумію, не знаєш.
Ні, ні, не знаю, що він там робить, він мені нічого не розказує. Ти йди перевір, мені дуже цікаво, і розкажеш мені, що він там робить вообще.
Ну, добре, зараз піду і розкажу тобі. Ой, ще якась шахта.
Ні, він сюди би точно не спустився. Потрібно сюди йти. Так, ну, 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 тут половина хати в повітрі. Так, тут желізо, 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 гравій, ну, ну нічого нема такого. Ого, нічого собі. Вода. Оп, оп. Ні в хрена собі. Подивіться, тут вода. Тут просто вода в повітрі. Вода в повітрі. Що взагалі таке? О, я дещо знайшов. Я думаю, це те, що мені потрібно. Але що там? Якщо там якась бомба, якась підірве це все селище і селянина, але, але з тої сторони був ізумруд, так що думаю, що тут все, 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 все добре буде. Хух, мені дуже страшно. Давайте ви підпишитесь і поставите лайк. У вас є десять секунд, щоб підписатись і поставити лайк, бо інакше я туди не піду. Без ваших лайків і підписок я туди не буду йти, тому що, ну, мені дуже страшно. А якщо ви поставите лайк і підпишетесь на канал, то я успокоюсь і буду радий, що, що вам це сподобається, і ви теж хочете, щоб я туди пішов. Давайте, я починаю, починаю рахувати, а ви підпишетесь і поставите лайк. Давайте десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Ну як успіхи? Підписуйтесь. Підписуйтесь. О, ще половина не підписалась з вас. Давайте, у вас ще п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Підписались? О, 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 ні, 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 ти не підписався, я бачу, я бачу. Давай підписуйтеся, підписуйся. О, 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 все, молодець, молодець. Підписався, ну все. Я тоді можу відкривати цей, е, ці доски. Давайте, раз, два, оп. О, нічого собі там багато ізумрудів, ізумрудних блоків. Так, давайте ще цей зламаємо. Оп, давайте акуратно туди пройдемо. Так, так. Ніхрена собі тут ізумрудів багато. Ху-ху, йдіться, тільки гляньте. Скільки тут ізумрудів, ізумрудних блоків. Давайте собі трошки накрадемо, накрадемо собі трошки ізумрудних блоків. І потім, і потім будемо, потім продамо жителям. Цілий стак у мене вже є. Зараз весь всі, всі зламаємо. Жителям, звісно, не будемо нічого казати. Я буду тепер самим багатим селянином в цьому селищі. І жителям я ні, ні за що про це не розкажу. Все, давайте. Так, виліземо, давайте через воду виліземо. Так, так, нікого немає, нікого немає.
Ей, Хрумі, що там під моїм домом голем ховав?
Та нічого, нічого, там нічого немає. Він, він просто там зомбі, певно, був. Все, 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 все там, все там добре, все там добре. Хух, мене чуть не спалили, мене чуть не спалили. Потрібно скоріше йти додому. Так, голем. Я в те нічого не брав, поняв?
Е, а...
Все, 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 я пішов. Я пішов додому.
Все, все, друзі, я зміг забрати з, з сховища голема цілий стак ізумрудних блоків. Я тепер самий багатий в цьому селищі, ви це розумієте? Я тепер можу закупити собі абсолютно все. Навіть, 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 навіть машину. Навіть машину. Стоп, до мене хтось стукає. Ой, це хто? Це хто?
Відкривай, поліція.
Друзі, до мене поліція прийшла. О ні, потрібно, потрібно за, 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 забудувати все. Фух, так, так, я все забудував. Друзі, ставте лайки і підписуйтесь на канал, а то мене можуть забрати в поліцію. І я більше ніколи, ніколи не зможу записувати відео. Це, ви, якщо ви не підпишетесь, то все, це мені гаплик. Ой, вони двері зламали. Все, все, друзі, я, я ховаюсь. Всім па-па.